В цьому ролику обговорюємо надзвичайно болючу тему для багатьох підприємців – РРО. Чи потрібно використовувати під час дії воєнного стану, чи ні, які є наслідки, якщо такі є, і багато чого іншого. Тому поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І для початку про найголовніше. Зараз займаємось підтримкою штурмової групи, командиром якої є Володимир Бурча. Хлопці знаходяться на фронті і щодня ризикують своїми життями та здоров'ям заради нашої з вами безпеки. І їм потрібні постійно кошти на ремонт авто, на паливо, на інші оперативні витрати. Тому, якщо маєте можливість, ви бачите на екрані реквізити, куди можна відправити кошти. Кожна гривня, кожна копійка важлива, і я звітую в своєму телеграм-каналі про надходження та витрати. Тільки разом ми переможемо. І до мене просто не припиняється потік звернень від підприємців, які запитують, а чи потрібно загалом зараз використовувати РРО, чи дійсно немає штрафів і що загалом із цим у нас відбувається. Так, штрафів дійсно немає. В нас є дванадцята стаття прикінцевих положень закону про застосування РРО. Бачите її на екрані. Тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану санкції за порушення вимог цього закону не застосовуються, крім санкцій за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажі підакцизних товарів. Тобто, по суті, за всі порушення, які є в нас по РРО, не штрафуватимуть, якщо ви, звісно, не торгуєте підакцизними товарами. Проте ніхто РРО, ПРРО не скасовував. Нам скасували лише штрафні санкції. Податкова про це часто нагадує. Хочу вам показати ось таке повідомлення з офіційного телеграм-каналу податкової, де говориться, що Д П С здійснює контроль за діяльністю недобросовісних суб'єктів господарювання. В даному випадку ті підприємці, які не декларували дохід, але по суті діяльність здійснювали, потрапили під перевірки і, як я зрозумів, їм коректно натякнули, що їм потрібно працювати з РРО. Крім того, в нас відновлені фактичні перевірки і вже не з однієї області дізнавались від підприємців, що до них приходили, казали, що потрібно працювати, видаючи чеки.
Тому, як на мене, не варто чекати податкової, а вже зайнятися впровадженням цього інструменту. РРО ніхто не буде скасовувати ні під час воєнного стану, ні після його закінчення, адже це частина нашої з вами євроінтеграції. Тим більше, що якщо зараз почати впроваджувати до своєї діяльності роботу з видачею чеків, вас не штрафуватимуть за ті помилки, які обов'язково будуть виникати на перших етапах. І вже після закінчення воєнного стану, що, я надію, станеться якнайшвидше, коли відновлять штрафи, у вас їх не буде, тому що вже буде відпрацьована система, механізм, як що працює, як працювати з чеками, що не потрібно робити, це вже все ви будете знати. Зараз звертаюсь до підприємців, які притримуються такої ж думки, як і я. Знаю, що вас багато, ви постійно звертаєтесь до мене за консультаціями, що обрати, чи класичний касовий, чи програмний реєстратор, як підключити, як з ними працювати. Звісно, однозначно зараз програмні реєстратори мають перевагу у всьому, і в ціні, і в зручності використання, і в функціональності, тому однозначно використовуємо ПРРО, програмні реєстратори. Ми із командою працюємо зараз із двома програмами, це Чекбокс та е-чек. Хотів би трошки детальніше про них. Загалом і той, і той програмний реєстратор може працювати як окрема програма, просто у вас на мобільному телефоні, як застосунок, через комп'ютер, веб-версії, через планшет. Просто якщо у вас є щось із цього, вже можна спокійно підключити та видавати, фіскалізувати чеки. І в першу чергу хотів би поговорити з вами про ПРРО Чекбокс. Ну, по-перше, тому що це мій фаворит, і для більшості своїх клієнтів ми підключали саме його. Але чому? Чому саме його? Давайте зайдемо на сайт чекбоксу, і тут в нас є рішення для певних сегментів бізнесу. Що тут цікавого? Для прикладу оберемо для кафе та ресторанів. Більшість підприємців, які займаються цим бізнесом, вже використовують для себе якусь облікову програму для того, щоб мати якусь статистику, вести управлінський облік і багато чого іншого. І якщо ви побачили тут ту систему, яку ви використовуєте, вам взагалі практично нічого не потрібно для того, щоб вибивати чеки. Ми просто реєструємось в чекбоксі, підключаємо чекбокс до своєї облікової системи, і чеки будуть автоматично фіскалізуватися. Це надзвичайно круто і найпростіший варіант, який може існувати. До речі, про те, як зареєструвати чекбокс, є в мене окремий ролик, там же розповідав, як з ним працювати.
Такі рішення є для достатньо великої кількості бізнесів, от інтернет-магазини, які можуть використовувати LiqPay, інші програми, вони також працюють із чекбоксом, є вже готове рішення. Загалом просто зайдіть, подивіться, якщо ви побачили тут свою облікову систему, все максимально для вас просто. Якщо ж такої немає, тут ми бачимо, що можна працювати з веб-сторінки, з Android-додатку, через банківський посттермінал. До речі, з банківським посттерміналом також цікаво, можна взяти в банку такий собі смарт-термінал, який одночасно буде і приймати платежі з допомогою пластикових карт, і фіскалізувати їх, і друкувати чек. В середньому коштує таке рішення в оренду в триста гривень в місяць, і комісія за проведення операції починаючи від нуль цілих шість десятих відсотка. Чекбокс працює з такими банками, як Райфайзен, Ощад, А-банк, Конкорд, Восток, Південний. Тобто, якщо у вас вже є рахунки в цих банках, ви можете замовити термінал. На терміналі буде окремий додаток, через який буде проходити фіскалізація. Він вже є, і вам просто потрібно мати зареєстрований чекбокс і взяти в оренду цей термінал. Якщо ж у вас рахунки в інших банках і ви не хотіли б відкривати рахунки ще і в цих, можна скористатись послугами банку Восток та Південний, які дають такі термінали в оренду із відшкодуванням суми доходу вже на рахунок у вашому банку. Тому можна використовувати ще і такий варіант. Мені найбільше подобається працювати через веб-версію. Нам просто достатньо з будь-якого комп'ютера зайти на сайт чекбокса, клікнути на кнопку «Вхід», ввійти, і ми потрапляємо, власне, у кабінет, де в нас є вікно, через яке ми можемо фіскалізувати чеки. Достатньо корисна функція – це тестова каса. Вам не потрібно реєструвати ПРРО в податковій для того, щоб спробувати, як в ньому працювати. Нам достатньо брати тестового касира, тестову касу і все можна вже пробувати проводити якісь операції. Є певний перелік товарів, які ми вписуємо самостійно, ось в графі товари, ми можемо їх додати наперед, але це не обов'язково, можна вибивати відразу і із цього вікна. От для прикладу я впишу консультація, п'ять хвилин, код будь-який, неважливо, ціна. І на стрілочку переносимо його до нашого чеку. Також можна товари забивати в базу по штрих-коду, і якщо докупити сканер штрих-кодів, то можна достатньо просто товари пропікувати, як в супермаркеті. Вони будуть додаватися до чеку. Можна додати певну знижку, якщо вона є, обрати тип оплати, готівка, картка, інше. В іншому взагалі можна прописати все, що завгодно. Зокрема, інтернет-магазини користуються оплатою як передоплата, постоплата.
І, в принципі, якщо готівка, вписуємо суму та клікаємо «Видати чек». І буквально через декілька секунд чек вже є, можна покупцю показати просто ку ар-код, роздрукувати, якщо є принтер, чи просто скопіювати посилання і відправити куди потрібно в Telegram, Viber, загалом там, де ви з клієнтом спілкуєтесь. І мені надзвичайно подобається в цій програмі одна штука. Ключі електронно-цифрового підпису можна завантажити в хмарину, і ви вже до них не будете прив'язані. Ви можете зайти сюди з будь-якого комп'ютера, з будь-якого ноутбуку, планшету, телефону. Вже ваші ключі є в системі і можна з ними працювати там, де вам потрібно. Це просто шикарне рішення, яке я ще не зустрічав в інших програмних реєстраторах, і воно надзвичайно зручне, надзвичайно спрощує роботу. Крім того, мені подобається, як проходить сам процес реєстрації в е, програмному реєстраторі. Нам просто потрібно з самого чекбоксу, не з кабінету, не з податкової, в самому чекбоксу зайти в торгові точки. Тут можна додати торгову точку, вписавши, заповнивши просто декілька параметрів. Потім ми реєструємо касу, так само додаємо її і після цього реєструємо касира. Все це дійство займає від п'яти до п'ятнадцяти хвилин і все вже є готове рішення, де можна, власне, видавати чеки. Також дуже допомагає функція автоматичного відкриття та закриття зміни. Мені взагалі не потрібно її відкривати і закривати. Вона відкривається самостійно, коли ми видаємо перший чек, і закривається також автоматично в встановлений час. Я собі поставив закриття на двадцять першу нуль нуль, і о двадцять першій годині завжди каса вже сама закрита. Мені для цього не потрібно робити нічого, ніяких нагадувань, ніяких додаткових дій. Просто забуваємо про те, що касу потрібно відкривати і закривати. Що ще є цікавого? Є сервіс від чекбоксу, там, де можна подивитися торгові точки, які зараз працюють, А З С, в яких є пальне в наявності. Ну, можемо просто там приблизити мій Ірпінь, обрати, що нам потрібно, хай будуть продукти. І ми бачимо е, ті магазини, які є відкриті. Я можу подивитися, що працює. Ну, я можу і так подивитися, але щоб не виходити на вулицю, будь ласка, ось всі вони є на карті. Крім того, можна додати сюди якусь свою торгову точку на мапу і використовувати як такий маркетинговий інструмент. Наскільки круто він працює, не скажу, але можете спробувати і потім мені розповісти в коментарях до ролику. Також був трохи здивований, напевне, тим, що анонсували розробники те, що в найближчий час можна буде подавати звітність в податкову саме з чекбоксу.
Шановні розробники чекбокса, я обов'язково протестую, і якщо там все буде працювати точно так, як зараз працює програма, буде дуже круто. Якщо ні, я знаю, де вас знайти, до вас прийду і скажу, що не так. Тому що зараз достатньо мало сервісів, які можуть правильно, адекватно подавати звітність. Буде круто, якщо чекбокс це реалізує достатньо гарним чином. І тепер давайте трохи поговоримо про те, чого у чекбоксу нема. А нема в чекбоксу мобільного додатку на iOS. Загалом я не зустрічав е, жодного ПРРО, де є мобільний застосунок саме на iOS, крім е, е-чеку. Власне, тому ця програма привернула мою увагу. Е-чек має мобільний застосунок на iOS. Якщо у вас як інструмент для реєстрації чеків буде виступати ваш смартфон на iOS чи планшет на iOS, то я б рекомендував скористатися саме цим додатком, тому що з мобільного додатку працювати набагато зручніше. Так, чекбокс має адаптивну версію, веб-версію, якою можна користуватися з iOS. Але от коли це додаток, як на мене, це надзвичайно більше зручніше. Тому давайте зараз з вами ще розглянемо і е-чек. Зайдемо на сайт е-чек і ми бачимо, що позиціонує себе ця програма як саме програма для мобільних телефонів. Застосунок їхній, їх на мобільному виглядає достатньо круто, чудово. Мені він подобається, подобається інтерфейс. Е, Так, вартість по вартості в нас перший місяць безкоштовно, наступний сто двадцять п'ять гривень за місяць. Але, що важливо, сто двадцять п'ять гривень не за конкретну касу, а за підприємця. Тобто, якщо у вас відкрито декілька кас, декілька магазинів, все одно буде сто двадцять п'ять гривень за місяць. В чекбоксі в нас сто, сто сорок дев'ять гривень за одну касу. За кожну наступну касу потрібно буде доплачувати. Тому тут в ціновій політиці є перевага. Крім того, є посилання в описі під відео, по якому ви можете зареєструватись в е-чек і отримати два місяці безкоштовного обслуговування, два місяці безкоштовно користуватись програмою. Можете скористатись ще і цим інструментом.
Ще однією перевагою, я вважаю, це робота е-чек із посттерміналами. Тут все відбувається достатньо зручно. Підтримка е-чеку проводить вас на всіх етапах, може проконсультувати по тому, які банки працюють із ними, допомогти обрати. Ось тут ви бачите перелік терміналів, якими можна скористуватися із програмою е-чек. І так само в середньому оренда триста гривень в місяць і комісія від нуль цілих шість десятих відсотка від суми транзакцій. І також можна підключити собі термінал із відшкодуванням на той банк, якого немає в цьому переліку. Посилання на презентацію я вам також залишу в описі під відео, можете більш детально переглянути. І ексклюзив. Тільки цей програмний реєстратор загалом має таку функцію, як мобільний посттермінал. Тобто в самому мобільному телефоні можна приймати оплати через ен еф сі. Загалом під час, ви, під час того, як ви формуєте чек, можна обрати розрахунок карткою. І людина, яка має картку із PayPass або має смартфон, на якому є Google Pay, Apple Pay, може просто прикласти свій пристрій чи карту до вашого смартфону, і проведеться оплата та буде виданий чек. І це просто вау! Я в першу чергу, що зробив, коли підключав собі е-чек, це підключив цю функцію, тому що ну, це мега круто, особливо для невеликих підприємців, які разом із мобільним застосунком, який видає чеки, отримують ще і функцію посттерміналу в своєму мобільному телефону. Єдине, що мені не сподобалось, це комісія. Тут із транзакції з вас будуть брати три відсотки за проведення цієї операції. Проте розробники говорять, що вже найближчим часом комісія буде знижена із трьох до двох відсотків від транзакцій, що вже в нас більше схоже до ринку. Тому очікуємо цих змін. В принципі, сервіс достатньо крутий і мені подобається, як він працює. І давайте ще перейдемо до мобільного застосунку е-чек на iOS. Те, що тут в нас є крутого, ми можемо зареєструвати ПРРО безпосередньо з мобільного телефону. Так, чекбокс дає нам це зробити через веб-версію, е-чек і через веб-версію, і через свій смартфон. Єдине, що перед тим, як почати реєстрацію, потрібно на свій телефон завантажити ключі електронно-цифрового підпису. Тут у нас є кнопка «Ще», нам потрібно зареєструвати торгову точку, просто клікаємо плюсик і Реєструємо її в Де Пе Ес, потрібно зареєструвати касу і касира до нього. Загалом це все також відбувається достатньо просто. Якщо питання виникають, підтримка відповідає достатньо швидко і може вам у всьому допомогти. І що ще мене трохи здивувало, це коли щось не виходить з реєстрацією, то представники е-чеку самі телефонують і пропонують свою допомогу. Як на мене, це дуже крутий прояв клієнтоорієнтованості. І загалом давайте перейдемо на головну сторінку. Є декілька тут кнопок. Я ж для того, щоб почати роботу, відкрию зміну. Зміна відкрита. Службове внесення не буду нічого вносити. Тут також можна прямо в мобільному застосунку додавати перелік товарів. Якщо потрібно, то із сканером штрих-кодів. Я тут додав декілька позицій і ось формуємо власне чек. Обираємо позицію або можемо додати товар поза списком, який ми раніше не вносили. От єдине, що розробники е-чеку, було б дуже круто, якби ці товари відразу зберігались у списку тих товарів, щоб ми потім е, цей товар не вносили повторно, а могли підтягнути із е, загального списку товарів. Товар можемо додати, можемо обрати якийсь готовий варіант. Окей, є в нас знизу кошик, переходимо в кошик. До речі, можна змінювати ціну під час того, як ми вибиваємо чек, що круто, можна додати певну знижку, додати певний коментар, який буде видний для, на чеку, і просто для себе коментар, який на чеку висвітлюватись не буде. І, власне, продаж. Можемо обрати варіант, готівкова форма, сторонній пристрій, ку ар-код. От стосовно ку ар-коду також класна штука. Коли ви підключаєте для себе цю функцію, то можна відразу по ку ар-коду прийняти оплату. Даєте цей ку ар-код для своє, свого клієнта-покупця, він його сканує і проводить оплату. Е, така ж функція доступна і в iOS, і на Android, проте крута ексклюзивна штука із мобільним посттерміналом працює тільки на Android. Це пояснюємо просто особливостями системи iOS. На ній мобільний еквайринг не працює. Загалом обрали, ввели суму без решти, і в нас є готовий чек, який ми можемо Відправити в месенджер чи роздрукувати, якщо у вас є підключений е, мобільний принтер. Ще одна особливість е-чека в тому, що ми, коли додаємо товар, ми можемо додати ще до нього і фотографію. Тобто, як на мене, це дуже зручно для кав'ярень, для підприємців, яких невелика кількість товару, де можна прямо кожен товар додати із картинкою, що буде спрощувати роботу для продавця, який працює із клієнтами. Ще мені сподобалося, що ми можемо вибрати види платежів. Тут в нас є запропоновані варіанти: передплата, після сплата. Ми можемо їх обрати, і ці варіанти оплати будуть доступні вже при самому формуванні чеку. Ну або навпаки, ми можемо їх зняти для того, щоб нам зайві варіанти не пропонувала програма при формуванні чеку. Раніше цього не було. Круто, молодці, що це зробили, це надзвичайно важливо. І що ще цікаво, додаток може працювати в офлайн режимі, якщо раптом зник інтернет, зник зв'язок, ще тридцять шість годин ми можемо просто працювати із смартфону, реєструвати чеки, а коли зв'язок з'явиться, будуть автоматично всі чеки відправлені в Де Пе Ес. Та мені трішечки не вистачає автоматичного закриття зміни, як це відбувається в чекбоксі. Тобто, коли приходить вечір, мені програма нагадує, щоб я зміну закрив, щоб я зайшов в додаток і клікнув ось сюди на Z-звіт для того, щоб каса була закрита. Було б дуже круто, якби можна було це робити в автоматичному режимі. Є, ну, Z-звіт в мене є. Були також в мене незручності з тим, щоб скинути ключі Е Ц П на iOS. Я не продвинутий юзер, і з цим були складнощі, проте справився з допомогою підтримки. І розробники говорять, що вони також вже найближчим часом будуть використовувати хмарне сховище ключів. Тобто ключі можна буде не завантажувати на пристрій, а просто завантажити в хмарину, і з будь-якого пристрою можна буде працювати з касою. Тому за це їм також вподобайка. Крім того, розробники говорять, що найближчим часом вже з'являться в програмі інтеграції для швидкого підключення з один ес, B A S, Хорошоп, iClinic. Також будемо чекати і інших інтеграцій. Ну, вже не говорю про відкрите ей пі ай, з допомогою якого можна підключити сервіс до будь-якої облікової системи. Це не єдине нововведення. Також по ПРРО планується введення модулю обліку товарних залишків, що достатньо актуально, і окремого інтерфейсу для касирів, щоб безпосередньо касир максимально просто міг розібратись та виконувати свою роботу. Що ж, обирайте, тестуйте, всі важливі посилання залишу в описі до цього ролику.
І будете впевнені, що із моменту, коли в нас відновлять штрафи, у вас помилок вже не буде. Ви їх встигли всі відпрацювати вже в період, коли за це не штрафують. І обов'язково ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Якщо є запитання, ви можете писати їх прямо тут в коментарях під роликом. Стараюсь всім відповідати. Там же є кнопка «Спонсорувати». Подобається, що я роблю, ставайте спонсорами каналу. Безмежно вдячний всім, хто підтримує мене тут в Ютубі як спонсор, на Патреоні чи просто кидає донати. Це допомагає знімати нові корисні ролики для підприємців. Дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.